Привіт, рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про класні круті заклади, які, на мою думку, варто відвідати. Заклади ці знаходяться в Сеулі, в Південній Кореї. Мій невеликий топ, моя невелика добірка з останнього візиту до столиці Південної Кореї. Перший лот у нас, перший заклад – це, власне, айдольське так зване кафе. Називається воно Haru and Oneday. Я не знаю, наскільки я правильно сказала це Haru. А, насправді мене туди вперше відвела подружка, ще коли я приїжджала в дві тисячі двадцять першому, і я не знала, що це кафе айдольське. І потім мені було трохи ніяково заходити, бо, знаєте, коли іноземець заходить в кафе, власник якого айдол, і це відкрита інформація, усі знають, що він там по якихось днях може теж завітати до закладу, то фанатки, приїжджаючі, туристки можуть трошки там почекати, походити навколо, але айдол, власник закладу, кав'ярні, він вже з такого покоління олдів, це Супер Джуніор. Всі звикли, що цей заклад працює багато років. Я залишилася фанаткою саме кав'ярні, бо там найсмачніший чай в Сеулі. Скільки я не гуляла по усіляких старбаксах, інших кав'ярнях, ця в моїх фаворитах. Цього разу я ще й жила поруч, тому коли йшов дощ, телефон розрядився. Це перша локація, яка була на моєму шляху, яка завжди рятувала. Знову-таки зі смачнющим чаєм, зі смачними тістечками. Раніше я завжди брала у них тірамісу, а цього разу спробувала інші десерти, і які теж мені дуже смакували. Щиро рекомендую. Приємний персонал, теж завжди тобі усе пояснять. Якщо не говорять англійською, то все одно від комунікації не відмовляються і жестами один одному можна все пояснити. Типу, не було ніяких негативних, знаєте, поглядів чи непривітного просто ставлення. Все круто, раджу, ще раз раджу. Там ще дуже приємно працювати за ноутбуком, коли я ще монтувала свій бложик там, то це те місце, де можна почувати себе комфортно, простір велетенський, багато вподобайок кафе Haru і Oneday. Лот номер два – це випічка від Jolly Pie Market. Суперпопулярний, теж трендовий заклад, і настільки популярний, що випічка продається в лімітованій кількості. Є особливо якийсь популярний пиріжечок, який видається лише один на особу і ніяк інакше, тому там ви можете побачити черги, чи воно того вартує. Так, шкода, що смак не можна передати через екран, через камеру. Було надзвичайно смачно. Якщо вашій душі в Сеулі захочеться саме випічки, йдіть туди сміливо. Ще один заклад, доволі трендовий, куди відправляються більшість іноземців <laughs> після того, як приїжджають до Сеулу.
Тут також є лімітована та сама випічка, десерти. І хоча, як на відміну від минулого, так, там було прямо оголошення, що продається лише один на особу, то тут просто протягом дня дуже швиденько розбирають ці чарівні милі десерти. І якщо ви хочете встигнути, то не приходьте, як я, о четвертій вечора, коли вже вибір супермаленький. Типу, залишалося кілька десертів, кілька таких чашечок оформлених. Фактично зверху ця кружечка, вона зроблена з такого печива, а всередині це були банани з якимось шоколадом, дуже смачно, так само, як і смачні напої. Фішкою кав'ярні також є інтер'єр, бо з вигляду це раніше був якийсь багато, ну, двох, трьох, трьохповерховий будинок. Але це такий, знаєте, дім великий з вірандою, його зробили в стилі кав'ярні, але додали елементів будинку, звичайної кухні. Такі трохи вайби мені відчайдушних домогосподарок були всередині. Круте, класне, популярне місце, де відпочивають багато парочок, і дівчата приходять зробити фотографії собі в інстаграмчик. Залишаючи у спокої інстаграмні локації, ми переходимо до трендової їжі. І це, звісно, плаский круасан. Мені щиро було цікаво, який він на смак, ну навряд чи як звичайний круасан. І це дійсно так. І він нагадав мені наші українські солодощі, я десь додам на екрані. Ми їх, я пам'ятаю, купували і приносили зазвичай на ярмарки шкільні, і дуже швидко їх всі купували по якісь п'ятнадцять-тридцять копійок. Зараз я видала так, наскільки я вже доросла жінка, <laughs> зріла. Пишіть в коментарях, які зараз ціни на шкільних ярмарках. Тому круасан плаский не став для мене відкриттям, але він все одно смачний, досі ще в тренді, і якщо ви хочете зробити якісь прикольні світлини з цим велетенським круасаном, то обов'язково. Так само, як і обов'язково спробувати традиційну якусь корейську їжу, традиційну вуличну їжу. В моєму випадку це були курячі лапки. Курячі лапки і у нас в культурі знайоме явище в Україні. Я навіть записала про це окреме відео англійською, не стрималася. Ваша реакція на рілс в інстаграмах, тіктоках просто спровокувала мене на це відео.
Isn't it interesting how Korean and Ukrainian cultures, even though they are far away from each other, can both enjoy dishes like chicken feet? Let's talk about this. In Ukraine, we cook chicken feet slowly in a delicious broth with herbs. And as you may know, in Korea, chicken feet are spicy. People enjoy eating them as snacks on the street or in bars. It's really interesting because for people who aren't used to these foods, the idea of eating chicken feet might seem strange.
Поширюйте такі схожі явища в культурі, в їжі.
В різних абсолютно країнах, в різних куточках світу. Щодо самих курячих лапок, якщо у нас їх відварюють в усіляких бульйонах з травами, типу петрушки, не знаю, що ще кидали ваші батьки, ваші бабусі, хто взагалі їв ці курячі ніжки, то в Кореї популярні гострі курячі ніжки. Вони дуже гостренькі, тому треба запивати, і якщо більшість їх споживає як снеки, типу як ми чіпси, до якогось пива, до якоїсь більш міцного алкоголя, то я взяла просто спрайт, щоб запити це усе. Я не випиваю, я так сказала, ніби я в якійсь зав'язці. Ні, я просто не фанат алкоголю. Ніжки курячі мені сподобалися. Я їм поставлю десять з десяти, хоча я з'їла не так вже й багато, десь там вже на сьомій лапці я здалася, зрозуміла, що більше не з'їм, в мене боліло горло, і з'їсти ще більше гострого, я така ні-ні-ні. Треба себе берегти. Гострота не зіпсувала смаку, і я ще відчула якийсь такий, знаєте, трошки неначе обсмажений такий приємний присмак. Ну, типу, це не було просто стушене, неначе це якийсь гріль чи на природі були ніжки, от такий смак. Не знаю, як вони їх саме готують, але я залишилася задоволеною і вам раджу. Усі локації, усі місця ви бачили на екрані, я їх продублюю в описі цього відео. Пишіть в коментарях, можливо, хтось десь вже був, або залишайте свої улюблені місця в Сеулі, можливо, в інших містах Південної Кореї з вашого досвіду. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що відео було цікавим. Сподіваюся також, що ви обов'язково відвідаєте ті місця, які хочете ви, спробуйте ту їжу світу, яку захочете ви. З вас підписка, вподобайка і до наступних відео.